Всім привіт! Ми знову в лісі, знову приїхали збирати гриби. Сьогодні двадцять восьме червня, субота. Зранку йшов сильний дощ і він стоїть на весь день. Але ми вирішили, буде як буде. В ліс приїхали, дощу немає. Будемо сьогодні збирати кого? Кажуть, пішов польський гриб рости. Тому приїхали в ліс, де є польські гриби, де можуть бути польські гриби. Ну, а також хотілося б білих, бабок, красноголовців. Ну, отаку. Лисички будуть, будемо збирати лисички. Отак. Ліс. Людей немає. Хто тут у нас сидить, який, який грибок? Але він, він червивий буде. Бачите? О. Він, він переріс. Білий гриб переросток. Перша знахідка. Починаємо з білого гриба. А це не лисички. О! А оце лисички. Лисички. От буду зараз лисички різати. Ось вони лисички. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Буду збирати. Ось іще. Ось вона сидить, лисичка. А ще ліси вирізаються швидкими темпами. От приїхав я на своє місце, тут у мене була точка на білих грибів. Приїхав і ліс не впізнав. Лісу немає. Ліс вирізаний. Тому будемо ходити шукати. Просто навмання. Той шматок лісу. Просто все. А хто це сидить тут такий? Хто це сидить? О, молода бабка. І не червива. То кажуть, бабки червиві, на що їх брати? Як це на що брати? Ми любимо бабки. Ось іще одна. О, такий берем. Що сушить, що. А це червива. Не будемо брати. А ось я знайшов гриб, який наче схожий і на бабку, і може бути і на білого, і на польського гриба. Але це гриб не їстівний. Це гриб називається гірчак. Якщо такі гриби є, треба за Оксаною слідкувати, бо можна набрати, вона ж не, відлі... не відлічить. От він, якщо тут натиснути, То буде трошки рожевим бути. Ну, поки що ні, ну щось не дуже швидко він рожевіє, але це цей гірчак. Зараз покажу Оксані, щоб не брала.
Це все не червоне.
А оце вже воно, дивіться. Скільки їх тут. Зараз будемо збирати. Обережно. Ось вони, ось і тут. І тут оце все, все лисички.
Це те, що я хотіла.
Лисички. І ось лисички. Багато лисичок. Галявина лисичок. Якщо чесно, я лисички не люблю. Ну, хіба смаженими. А от мариновані вони не смачні мені. Ну от. З однієї місцини скільки вирізали. Причому лисичка дуже якісна, не суха, товстонога. І шляпка товстенька, і сама така вона гарна якість, молода, не червива. Скажете, так лисички не бувають червивими. Бувають червивими, бувають. Коли якийсь сезон, ну от у нас такий початок по лисичках. У цьому лісі білих і польських дуже мало. Кілька штук польських знайшли, кілька штук білих, і то переростки я їх повикидав. Але тут є лисички, тому ріжемо лисички. Знову галявина з лисичками. Цього разу менше. Там десятка півтора, може два. Але є. Може і три навіть, якщо повідкривати всі бугорочки, то буде й більше. Ну так. Такий ліс. Мішаний ліс. Березняк. Берези з сосною, кажу, березняк. Мішаний. Так. Ти запам'ятовуєш, куди нам іти до машини?
Ні. Я взагалі нічого не запам'ятовую.
<laughs> Три бабки. А чого ти коріння не обрізаєш ото?
Признай то, що я за тобою с- хочу вспіть, бо я заблужусь.
Ой.
Я бігом рву і, і за тобою біжу.
Так. Дивися, нам отуди і отак. Значить нам... Он білий гриб сидить, чи що? Чи що? Ой-ой-ой, може це та просіка, про яку я казав, яку я шукав. Він! Біляш.
А тепер поки було чистить,
Тільки толку з нього. Толку з нього, він дуплистий.
червивий?
Ага, дивись.
Ну красивий, дивись, який, бачиш?
Ну.
От постійно люди споряться в коментарях, на відео, чи потрібно закривати оці місця, коли ти зриваєш гриб. От ви напишіть в коментарях, ви закриваєте чи не закриваєте. От отак, закрили. Я вам скажу так, у нашій місцевості ніхто цього не робить. Я з багатьма був у грибах, ніхто цього ніколи не робив, не робить і робити не буде. Це все мода, звідкись пішла, незрозуміло. От згнив гриб, його ніхто не зірвав. Що з грибницею? Нічого. Тварина з'їла гриб, місце залишила. Що з, з грибницею? Нічого. А от ви напишіть, як правильно. Треба викручувати, чи зрізати, і чи треба грибницю закривати. Бо мені в коментарях <laughs> постійно пишуть отаке, що треба закривати. А я не закриваю. І в нас ніхто цього не робить. Все. От хто як хоче, так і зриває. Наприклад, польський я можу отак вирвати, відрізати ніжку. Корінь, точніше. Можу отак з-під низу залізти, зрізати. О.
Я подумала, що вони должны бути.
Два польських тут. Ну це якраз така грибна просіка. Тут треба по її отак пройтися, я аж отам бачу, наче є гриби. Мені так здається, що он польський сидить. Отут вони. Може, це та просіка, про яку я казав на початку відео, про ті місця, куди я хотів поїхати. Може вона, бо я заїхав у ліс і не, не впізнав ліс, де раніше збирав, тому що вирубка йде повсюди. Там он трактор шумить, ліс пиляють, грузять. І тому я якось, хто його знає, вони просіки схожі, я путаюся. Це якби забито було в джі пі ес, то я б ще... А так я орієнтувався по, по лісу, просто орієнтуюсь по лісу. А коли лісу немає, то вже важко. Дивись, який білий сидить, йо-майо. Як цей, як...
Ой, Боже, як ти красивий. Я тут, я тут так дивлюся, чи їх літали собі.
Може навіть, може навіть буде і... Ух-ха-ха-ха! Оце він. Оце грибна просіка.
Давай мені його.
На. Ну він буде червивий, побачиш. Ось вона грибна точка. То білий, то польський. Он бабка, он польський і он польський.
Ой,
І ось молодесенькі, які сидять.
це я таки хотів.
О, оце отакі маринувати будемо. Полячки.
А можна брати, кажу, у мене такі.
Один. Ну, отакі будемо брати. Щось на сушку, щось маринувати.
А червиві, ну багато червивих, блін, чого вони?
Отам он сидять такі, ух. І он далі гриби, гриби. Гребіть гриби гребом.
Вон Оксана якого знайшла гарного грибка.
Я Надіюсь, це буде.
О, може і нормальний буде. А у нас знову лисички. Сьогодні на лисички щастить. Ну от просто в лісі є гриби. Різні гриби. І от вони тут сидять скільки, скільки там. Он, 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 он. І аж туди і далі. Ну штук сорок п'ятдесят з однієї точки зараз різанемо.
О!
Це точно. Отам аж далеко, аж отам є.
І вон, дивись, які їх буде лізти. Треба накрити, да? А це ж вони все будуть лізти, бачиш?
Та то накрить, не накрить, не знаю.
Вон, дивись, їх смотри.
Отут, отут. Отак.
Ой, туди під мошком лізуть, вон, де.
А я тут трошки підсобирав польських.
Манюнечки лізуть.
Ну, польські, кажуть, молоденькі ростуть. Молоденьких мало, такі вже. Якби розмір е, не для баночок.
Ну, може, десь і ростуть молоденькі, кстати.
Ну, є такі, ну а так вже піввідра є.
Є такі для банок.
Сироїжок я вам не показую, можу показати суницю. Суниці багато в лісі. Але як я її їм, якщо хочу їсти, я так беру її не руками, а тільки відриваю гілочку, бо я вже потрогав гриб гірчак. Води в мене немає, щоб помити руки з собою. Вода є в машині. Бо навіть коли трогав його руками, краще їжу не вживати. Бо колись у мене було таке, що я отруївся, просто потрогавши гриб. А, так що я ще хотів розказати, кажу. Всякі сироїжки вам не показую, бо їх дуже багато. <clears throat> Навіщо вони треба, якщо є, є лисички? Навіщо нам сироїжки? А тут от знову вирубка. Ми по їй орієнтуємося по вирубці, щоб не заблудитись у лісі. Якщо що, ну це так, я для себе. Оксану як пусти саму в ліс, то хіба на, на третю добу її знайдуть, може.
Я вообще не знаю.
Треба, треба дивитись. Я думав, тут біляші будуть. А тут одні пончики. Біляшів немає. Пішли отак. Туди.
Даже польських нема.
Треба виходити на просіку, бо от ми всі гриби збираємо по просіці. Заходиш у ліс, нема нічого. Там десь сироїжка, то зрозуміло, то не наш гриб. Ну там Це так зайшов глянути, може бі... білі гриби будуть у такому лісі. Дубняк. Але нема. Підемо ближче до просіки. Туди гриб тянеться. І польський, і лисичка, і бабки з білими. Знову знайшов я гірчаків, покажу вам. Тут уже гриб старіший і його чітко видно, що от таке рожеве під шляпкою. Ось іще один. От легко спутати з бабкою. Ну, хтось може і з польським спутати, а в мене вже, дивіться, відро грибів. І в Оксани також повне відро. Догребли ще польськими. Зараз будемо йти до машини. Треба пообідати. Ну от за дві години ми зібрали по відру грибів. Це тут по десять літрів. В основному польські і лисички. Там з десяток може бабок. Знайшли штук шість білих, але два забрали, то все червиве. От, зараз гриби перекладемо, трохи розсортируємо, щоб лисички не м'ялися. Зверху це знімемо. Польські окремо відро, лисички може окремо. І підемо ще збирати, але треба поїсти сала. І все, і продовжимо. Сьогодні субота, вихідний день. Я думав, що в лісі буде багато грибників. Але ні, грибників тут немає по одній причині, бо дорога розбита лісовозами. Я то проїхав, але ну взагалі така дорога страшна. Повний привід, високий кліренс і тоді їде. М. Тому і гриби тут є. А то зазвичай заїжджаєш в ліс, ну як на базарі людей. А сьогодні жодного грибника немає. Тільки лісники, лісовози і ми.
Де я тут розложилась, так?
Продовжуємо збирати гриби. Ліс великий, але от грибів є не всюди. Деякі просіки, які ми проходимо, взагалі немає жодного гриба. Отак. Треба знайти точку. Кого знайшла? О, вже щось є. Польський є. От. Отут будемо брати лівіше і підемо. Бо тут уже все, закінчилась дорога. Будемо залазити в хащі. Ну там таке буде. Не тільки хащі, буде і рідше ліс. Тут трошки пройти акацію. В акації також росте польський гриб. Часто його там збирав. Ну, акація в переміжку з березою, щоб сосна була, там польський є. Зараз побачу. Назбираємо ще по ведру.
Тільки я й сказав, що в акації росте. Вон, дивіться, акація. Акація. Правіша сосна. І ще правіша береза. І ось вони. Ось вони. Молоденькі польські. Це ще не всі. Там уже відрі. І отам он, он дивися. Ото ріже того. Починаємо косити. Будемо вибирати де краще. Все підряд не ріжемо. Переростки вже так не треба. Трохи набрали, хватить.
Перебирали, не бачу, хоч погано куди ми.
І знову поганка, гірчак. Отак подивитися, ну наче білий гриб. Наче. Хоча може бути і польський, може бути білий гриб сітчатий, але от отам під шляпкою воно таке рожеве трохи. Поганка. Грибний варвар. Бабка яка. Хоч! І збив ногою. Переросша. Бабка. Жодного красноголовця сьогодні ще не бачили. Не той ліс. Ось сидять польські. Ось вони. Ну, це якраз ще такий розмір нормальний. Це невеликі. Ось. Черв'яком всередині. Оп, і цей з черв'яком. Глибше зайдемо. Купи сироїжок трухлих. А тут сироїжок повно. Перерощі. О, польські сидять. Один. Трухляк. Із польки, із польського гриба переключилися на збір бабок, бо польські закінчились. Ходили ми ходили, круг на такий добрий зробили, мо годину. О. Потім заходимо в березняк. А там бабки ростуть. Ну, такі різні. Червива. Червива. Трошки он підзбирали, ну це, це за годину. О. Третя частина відра. Зовсім мало. Польські бабки, там трошки лисичок. Зовсім мало гриба. От спочатку в лісі Нам пощастило і на лисички, і на добрий такий, на добру плантацію польського. Потім ходиш, ходиш, ходиш. Десь там один на триста метрів. А там що то таке десь здалеку. Тут такий ліс, що я гриба бачу за тридцять-сорок метрів. А ну йдем. То гриб чи не гриб? <laughs> А ну йдем. Хто знаде. Бачите, звідки я його побачив? Тож іду, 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 і ось він сидить. Сидить бабка. Шаяпа. Шляпка нормальна, ніжка бита. Так що збираємо тепер ще є вже. Може ще де на польських і наскочимо, ну закінчились польські. Отак і кажи комусь, там-то, там-то збирали польські. Люди поїдуть в ліс, а там його немає. Треба добре пробігтися, щоб знайти саме грибну точку, а не так, що він всюди росте. Він і тут міг би рости. От, лисичка, одна, друга. Лисичка. І лисичок нема в кількості. Так, ото ходиш, як от зараз, по кілька штук, чотири, п'ять, два, чотири, п'ять, отаке. Ну, походимо ще, походимо. Білих там знову кілька штук було у Оксани. Я навіть не підходив знімати, бо вони червиві всі. Білий гриб червивий. Оце що таке сидить? Молоденька бабка. О, яка. Вон іще одна. О. Так зрізати чи виривати, а? Що ви скажете? А як хочеться, так і робиться. Хочу, зриваю. Білий гриб краще зривати, бабку можу зрізати, там в землі немає нічого такого великого. Можна спокійно зрізати. Ось іще бабка. Ха. Хопа. Оп. Дивіться, біля дороги яка знахідка.
І ще, і ще одна.
І Оксана ще ще знайшла, дивіться який. Ой-ой-ой. <laughs>
Бачиш? Ти удачно став.
Бачу. <laughs> Ну це такий вже перепеча. Ну сам факт. Сам факт, два білих гриба яких. Але вони будуть. Ну це може ні, а цей побачимо, будемо чистити. О, які, які два гарних грибка. Фу. Так, дивіться, який сидить гриб. Під дорогою знову.
Угу.
А? <laughs> Все, вирішили завершувати збирати гриби. Їх стало набагато менше. Ми заїхали в нові місця, подивилися, пройшлися. Ну от мало. Там кілька білих, кілька польських, все, немає. На початку нам пощастило знайти місце, де багато було польських, ми їх там нарізали нормально, а потім ходиш там на, за півгодини три-п'ять штук знаходиш і все, немає в лісі польського. Зараз покажу, що ми назбирали сьогодні. Отже, оце ось шістнадцятилітрове відро тут польські бабки, потім майже повне десятилітрове відро тут білі бабки, польські. І отут такий пакет, ну, я думаю, кілограма півтора, може два навіть. Може навіть два. Це чисто лисички у нас, ось вони. Отак. А одне відро у нас порожнє. Уже так думали, нахватаємо, пересипали, перекладали, ну, не знайшли на, на третє відро. О, отак. Ну, сьогодні вже по грибах краще, тепер не знаємо, куди ми поїдемо наступного разу і коли це буде. Треба ці переробити. Гриби будуть маринуватися, щось піде на сковорідку. Ну, я люблю мариновані гриби, щоб у баночку їх, а потім дістаєш і вживаєш. Дякую за перегляд. До зустрічі.